Привіт-привіт, малята! Ми з Томом, як завжди, раді вас вітати. В свою подорож нас запрошує веснонька весна. Все оживає, все розквітає, теплий вітерець нас усіх звеселяє. Красуня весна в свої права вступає. Ой, малята, погляньте, до нас завітала квіткова фея. А що ти нам принесла? Вітання від весненьки весни. Вона вам передала кошик з квітами та насіння з квіточок. Дякуємо тобі, квіткова фею, за подарунки. Наші дітки обов'язково візьмуть участь у весняних роботах та посіють гарні квіти. Давайте, малята, згадаємо професію людини, яка працює на городі. Городник, вірно, молодці. Назвіть професію людини, яка працює в квітнику. Квітникар. А хто працює в саду? Подумайте. Вірно, це садівник. Садівник – одна з найдавніших професій на землі. В саду працює садівник, дерева обгортає, кущам він форму придає, троянди поливає. Малята, а як вирощують дерева, хто знає? Вірно, із саджанців. А ще можна виростити з насіння фруктів. Поливати, доглядати, турбуватися, аж поки не виростуть великі плодові фруктові дерева, які будуть дарувати нам смачні корисні плоди. Всміхається сонечко, усе зацвіло і лється весняне тепло, і люди веселі спішать працювати, копати городи, поля засівати. Люди розуміють, що весна рік годує, готують ґрунт до посіву, сіють зелень, на городах кипить робота і, звичайно, саджають овочі. Давайте розглянемо, малята, знаряддя праці, якими користуються дорослі і які ми знаємо назви.
Лопата, граблі, сапа, поливальниця, відро, ножиці, сікатор для обрізання дерев. Молодці, малята!
Городник хоче пограти з нами в гру. Відгадай, який овоч сховався. Слідкуємо за стрілочкою та відповідаємо. Огірок. Гарбуз. Наступний овоч. Так, картопля. А тут, малята, відгадуємо. Так, цибуля. Наступний овоч. Помідор. Наступний перець. Молодці, малята, добре знаємо овочі. Будемо їх допомагати саджати, вирощувати та смакувати.
Квіткова фея запрошує нас, малята, до себе на квіткову клумбу. Квіти – це краса нашої природи. І пропонує нам зліпити її улюблену квітку тюльпан. Для роботи вам знадобиться пластилін, серветка, дощечка, стека. Формуємо кульки зеленого та червоного кольорів. Розкочуємо джгутик зеленого кольору. Формуємо листочки зеленого кольору. Розплющуємо кульки червоного кольору. З'єднуємо між собою і отримуємо таку чудову весняну красиву квітку. А ми з Томом, малята, сподіваємось, що ви багато нового та цікавого дізналися сьогодні на нашому занятті про професії, про працю навесні. І говоримо вам до побачення, малята, до нових зустрічей, гарних вражень, нових знань, спостережень.